Вітаю! Хочу зробити коротеньке повідомлення про гороскоп України на найближчі півроку. Починаючи, це точна дата аспекта, п'ятнадцяте восьме, п'ятнадцятого серпня буде другий раз повторитися аспект тригон Сатурн в тригоні до Плутона. Це аспект перемоги, який остаточно втретє станеться четвертого лютого двадцять п'ятого року. Фактично, в ці три аспекти Україна перемагає Росію. Так, в подальшому, можливо, Росія ще буде, буде створювати в Україні якісь там неприємності. Так, напевно, буде. Щось буде ще вигадувати, щоб нам якось нам нашкодити. Але четвертого лютого перемога вже буде у України, це вже буде зрозуміло. Що станеться в цей період? Приблизно, ну, з десятого серпня Україна починає перемагати і дуже яскраво. Ну, через десять днів ми вже будемо стопудово будемо бачити, що щось таке робиться. Ну, не хочу... Ну, ладно, ну, москалі нехай готуються так до найгіршого. І воно починається з середини серпня. Але найцікавіше відбудеться в період от, е, з вісімнадцятого жовтня, тиждень до, тобто з десятого жовтня, це буде період просто якогось знущання над Росією до двадцятого грудня. Україна, ну оцей аспект, е, секстиль до Ліліт, він означає, що об'єкт, тобто Україна, дозволить собі таке, що навіть, ну як вам сказати, я, я вже казав про це, що навіть наші партнери <laughs> трошечки очманіють від того, що буде робити Україна. Але є один партнер, який стопудово в цьому, в кавичках, винен і який стопудово не очманіє. Я розповідав вчора про гороскоп Сполучених Штатів. І в них восени їхній, їхнє сонце, це президент, проявляє силу Америки. І це робить одночасно з оцим нашим аспектом. А, дивіться, у нас перший раз він стається вісімнадцятого десятого, у них а, їхній аспект стається сімнадцятого десятого. Потім він не виходить із сили і повторюється. У них він повторюється тринадцяте дванадцяте, у нас повторюється тринадцяте дванадцяте. Це абсолютно одночасна дія двох аспектів, одного їхнього, який означає, що Америка проявить силу, і другого, точніше першого, нашого, який означає, що Україна, ну, буде таке творити з Росією, що просто, ну, я ж кажу, там очманіють навіть наші партнери. Крім одного, Байдена. Все буде Україна.